Куряче стегно без кістки злегка відбиваємо, солим, перчим за смаком. Посипаємо десь 1 столовою ложкою желатину. Можна додати чорнослив, хто любить. Гарно закручуємо харчову плівку, не жаліючи, не так, як я, а ще можна помотати. Зав'язуємо кінці. Варимо в воді, яка не сильно кипить, до 2 годин. Це я готовлю перший раз, то варила до 2 годин, а рулет такого діаметру можна варити менше, десь годинку. Тут рулетик ще не зовсім охолов, ледь теплий.